Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як заробляти більше. Тема завжди на часі, як то кажуть. І знаєте, перше, про що я хочу сказати, що для того, щоб заробляти більше, в тебе має бути намір. І я, як керівник з досвідом, як людина працює із підлеглими, із бізнесменами, із топ-менеджерами, я можу сказати, що людина починає заробляти більше в двох випадках. Якщо ви знаєте більше, можете підказати. Перше, це коли вона на дні або нижче дна, і вона розуміє, що в неї вже там купа кредитів, вона вже винна всім поруч, вона вже не знає, де ці гроші взяти. Да? Єдиний спосіб лишається – це заробити. Якщо це підлеглі, вони дивляться на те, щоб, наприклад, змінити роботу, або вони йдуть, спілкуються з керівництвом про те, щоб їм або збільшили зарплатню, або щоб додали, можливо, якихось функцій. Якщо це людина, яка бізнесмен, він зазвичай переглядає стратегію і звертається до консультантів. Це те, що я бачила, так? І тут треба розуміти, що працює, як завжди, оця послідовність, думка, дія, результат. І якщо у людини щось не так з результатом, це означає, що вона спочатку використовує якусь не ту думку, а потім вона виконує якісь не ті дії для того, щоб отримати той результат, який вона отримає. І звісно, що думка чого може стосуватися, так, що я там, наприклад, більше ніколи не зароблю таких там грошей, наприклад, так, або там, не знаю, або не в цій компанії, або не в цьому бізнесі, або ж для того, щоб в мене була певна кількість грошей, мені потрібно пахати і вдень, і в ніч, і так далі, і так далі. Да? Тобто тут може бути купа будь-яких думок у людини, якими вона користується і робить якісь дії для того, щоб отримати результат у вигляді недостатньої кількості грошей. Тобто тут зрозуміло, да? Тут людина на дні, і якщо в неї є дійсно бажання з цього дна виходити, вона знаходить спосіб. А друга Історія, коли людина дійсно починає заробляти більше, це коли в неї з'являється мета. Мета, про яку вона не може не думати. Мета, яка її не може не надихати. От вона просинається зранку, і в неї ця думка, наприклад, я хочу, не знаю, відкрити свій бізнес, або я хочу на Мальдіви, або я хочу там останньої версії якийсь електрокар, або я хочу ще дитину, і так далі. Да? Тобто, але це те, що прямо у людини піднімає цю мотивацію, і вона прямо готова задля цього робити, ну, майже будь-що. Так? І обидва ці випадки, вони дійсно різні. Звісно, краще, коли людина виходить з того, що вона намріяла, і вона під це розробляє собі план і діє таким чином, щоб вона, звісно, заробляла більше. І друга ситуація – це коли людина вже на такому поганому рівні доходу, що вона каже собі: все, я зрозумів, так більше не можна. Я дійсно щось змінюю, і вона змінює. У обох цих випадків у людини має бути сміливість почати грати в нову гру, як би це не виглядало, так? Хтось може сказати, яка гра, якщо нема чим сплачувати, там, наприклад, оренду, зарплату співробітників. Але це гра, яку кожен з нас обирає. Хтось це обирає усвідомлено, хтось це обирає несвідомо. Тож, я можу сказати, що коли в нас проходять навчання на тренінгу Турбомані, і люди там розглядають взагалі свій потік, вони розглядають свій капітал, вони розглядають, які в них витрати, які в них доходи. В них там є певна купа усвідомлень про те, що в них є капітал, який може працювати на них, але вони це не використовують. Або навпаки, да, що ага, здається, що в моєму бізнесі, або як я, наприклад, як найманий працівник, непогано заробляю, а де ж мій капітал? В мене взагалі нічого нема, да? Скільки заробив, стільки і пішло. Я не знаю, як ви, але мені дуже подобається фраза з якоїсь книги, не пам'ятаю, звідки вона, про те, що немає значення, скільки заробляєш. Тому що якщо в тебе немає різниці між тим, скільки ти заробляєш і скільки ти витрачаєш, то взагалі це не має сенсу. Да, в тебе може бути певний рівень життя, в тебе може бути емоції кожного дня з того, що ти прямо сьогодні витрачаєш гроші і, можливо, навіть більше, ніж ти заробляєш. Не завжди люди це вчасно помічають, так?
І це відбувається. І це цікаво, коли людина сідає і дивиться насправді в очі тому, а які в неї обставини з грошима, то це цікаво спостерігати. Так? І я можу сказати, що от ми ж проводимо зазвичай навчання з управління часом, з впровадження штучного інтелекту. Ми взагалі заточені на те, щоб підвищувати ефективність людей і допомагати їм усвідомлювати, чого вони хочуть в житті, і рухатись до цього. Так? А от тренінг Турбомані в нас з'явився як наслідок того, що ми побачили, що є люди, які дійсно готові заробляти більше, але вони не розуміють, яким чином. Або навпаки, вони розуміють, яким чином, але в них недостатньо мрій, під які треба якби напружуватись, так? Тож, тут, по-перше, я хотіла сказати, що в кого з вас є проблема з тим, щоб заробляти більше, ви можете прийти до нас, і я вас запрошую на тренінг Турбомані. До речі, в нас зараз там йде бізнес-сезонна акція мінус 50%. У нас такого ще, чесно, ніколи не було на цей продукт, тому я вам щиро раджу. Можете писати нам в особисті, можете нас зайти на сайт BogushTime, ви це побачите. Турбомані зараз зі знижкою мінус 50%. А якщо підсумувати сьогоднішній етер, то я вам хочу сказати, що іноді ти дійсно вкладаєшся в те, щоб в тебе в якийсь момент змінився рівень життя. От прям ти можеш щось робити, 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 і потім це стріляє як накопичувальний ефект. Да? Тобто ти, наприклад, був ось на цьому рівні, а потім ти відразу став ось на цьому рівні, а потім ти не помітив і став на цьому рівні. Я пам'ятаю, що в мене колись так це було не усвідомлено, і я прям зловила себе на тому, що я перестала дивитися на те, що скільки щось коштує. Тобто, да, я йшла, наприклад, в магазин за продуктами, і мене взагалі не цікавило. В мене було, да, гроші, і вони якось так з'явилося це, що я навіть не усвідомила, да, що в мене набагато більше лишається, ніж я там купую те, і те, і те, і те. І я прямо зрозуміла, що я на іншому рівні. Так? І так було в бізнесі, наприклад. От, наприклад, ми зараз вчора з командою проводили нараду щодо того, що які успішні дії зафіксувати. Це, до речі, я вам також раджу, якщо ви тим більше працюєте як підприємець, як керівник, як людина якимось чином впливає на дохід, і свій особисто, до речі, також. Да? Які ваші успішні дії в тому, що у вас зростає дохід?
От в нас зараз, наприклад, в компанії стан ізобілія. Так, у нас прям статистики вийшли на інший рівень, і він дуже такий приємний. І от ми з командою вчора всі сіли і всі разом прямо дивилися, що такого ми почали робити, чого не робили раніше. Ми ці дії зафіксували. Зараз ми створимо з них чек-лист для компанії, для кожної посади, і будемо просто продовжувати те, що ми робимо. Якщо ви людина, наприклад, да, і ви працюєте в наймі, ви можете подивитися, які дії вам дозволяють мати більший дохід. Ну, наприклад, хтось там ще працює на якійсь паралельній роботі, хтось просто береться, наприклад, за більш складні проекти, і в нього є можливість там заробляти більше. Хтось що ще може робити? Ну, займати, наприклад, в компанії декілька посад і створювати певні результати, прям створювати, да, не означає, що ти просто сидиш попою на двох стільцях і від цього в тебе <laughs> змінилася зарплатня, хоча таке теж, до речі, буває. Я за те, що який результат ви створюєте, да, щоб отримувати більше грошей. То, будь ласка, на це подивіться. І я взагалі раджу на що ще дивитися. От в вашому житті, якщо вас не надихають ті результати, які ви маєте в будь-якій сфері життя, неважливо, це гроші, це стосунки, це ваша робота, це ваш розвиток, це ваше тіло, ваша краса, ваш вигляд, будь-що. Якщо вас щось не влаштовує, це означає, що ви робите щось не те. А для того, щоб перестати робити щось не те і почати робити щось те, треба побачити причину ситуації, так? Змінити думку стосовно того, що далі робити, і почати робити щось інше. Тож на нашому навчанні з Турбомані ми саме це і робимо. Я можу сказати, що людям не завжди просто подивитися на те, як насправді в них відбуваються стосунки з грошима. Як вони насправді можуть не бачити, що вони витрачають більше, ніж заробляють, як вони не бачать те, що заробляти, наприклад, треба більше, або просто витрачати менше, або просто краще контролювати свої витрати, або створювати інші способи доходів. Але ж це неприємно. Ну, да, ти ж прям дивишся на те, як це є, І в тебе немає шансів на це дивитися, не дивитися, тому що якщо б ти був в якійсь іншій компанії або, наприклад, самостійно проходив би навчання, ти б дуже швидко з собою б домовився про те, що ну ладно, не сьогодні, наступного разу і так далі. Да? Ми не дозволяємо це відкладати, так побудована наша система навчання. Тож, друзі, сьогодні я вам бажаю гарного дня. Така сьогодні погода в Києві не дуже. Але ж те, що відбувається в вашому житті стосовно грошей, стосовно будь-чого, залежить тільки від вас. І якщо вам треба змінити думку стосовно чогось, а потім дії, а потім результат, з цим завжди допомагає якісне навчання. Тому що навчання – це один з способів змінити думку про те, як діяти. І чому, наприклад, люди, які вже успішні, які вже досягли крутих висот, чому вони весь час навчаються? Не тому, що вони тупі, не тому, що в них там якісь, не знаю, хобі, а тому, що світ змінюється, а тому, що ці зміни відбуваються і вони впливають, як, наприклад, зараз штучний інтелект, він просто все перевертає. І люди не хочуть залишатися на тому рівні, на якому вони є, навіть якщо це крутий рівень. Вони хочуть рухатися далі. Тож я вам бажаю рухатися далі, створювати для себе новий рівень життя і від цього кайфувати, але працювати над собою щоденно. Ну, якщо вам треба допомога в тому, як більше заробляти, як це зробити так, щоб від цього не збігти, то приходьте до нас на навчання на Турбомані. Гарного дня!